Я представляю проект зарядної станції. Наш гурток виготовляв павербанки із використаних одноразових електронних сигарет. В процесі в нас залишилися батареї невеликої ємності, які не актуальні для виготовлення павербанків. Тож ми їх додали в нашу станцію в кількості 36 штук. Станція складається з корпусу, акумуляторних батарей, плати балансування і різних портів зарядки. Перший елемент нашої зарядної станції – це корпус, змодельований індивідуально під виріб Tinkercad та виготовлений на 3D принтері. Цей корпус був розроблений з урахуванням необхідності міцної та легкої конструкції, яка також є естетичною та зручною для використання. Другим елементом зарядної станції є акумуляторні батареї з одноразових електронних сигарет, з'єднані за схему 3S12P, що забезпечує стабільне та потужне джерело живлення для заряджання ваших пристроїв. Безпеки та довговічності нашої зарядної станції ми додали плату балансування. Ця плата контролює напругу та струм, що дозволяє батареям працювати найбільш ефективно та безпечно. На лицьовій панелі зарядної станції ви знайдете два порти USB з підтримкою швидкої зарядки 24 Вт, які можна вимкнути та вимкнути за допомогою кнопки. За необхідності можна під'єднати освітлювальні прибори. Для тих, хто бажає заряджати або використовувати свої пристрої за допомогою інших типів роз'ємів, наприклад інвертор, ми додали гнізда типу банан. Є індикатор заряду та гніздо для заряджання. Заряд виконується зарядним 12,6 вольт, 2 ампера для лі-іон акумуляторних збірок 3С. Наша зарядна станція призначена для використання в будь-яких умовах, де є необхідність швидкої та надійної зарядки ваших пристроїв, що дуже актуально під час відключення світла. Можна заживити роутер. Також можливе використання нашими захисниками на передовій. За необхідності можна використати батареї більшої ємності. Також це зручний та легкий компаньйон для подорожей, кемпінгу та інших пригод на відкритому повітрі.